Для нашої компанії цей рік був надзвичайно важливим та продуктивним. Ми продовжували впроваджувати інноваційні технології у ваші системи, завдяки яким ми зменшуємо витрати на енергоресурси, а також допомагаємо піклуватися про довкілля.
Цього року ми реалізували тридцять дев'ять проєктів сонячних електростанцій загальною потужністю тисяча сто двадцять кіловат. Також ми встановили акумулюючі батареї загальною ємністю триста кіловат годин, що дозволяє ще ефективніше використовувати сонячну енергію, а також забезпечує комфорт та енергонезалежність для наших клієнтів.
Ну і звісно, ми продовжували реалізовувати для вас інноваційні системи опалення з використанням теплових насосів та рекуперації, оскільки енергоефективність в топі.
Завдяки цим проектам було зекономлено чотириста сорок тонн вугілля, уникнуто викидів більше п'ятсот тонн С О два. Це еквівалентно збереженню більше як сімсот дерев.
Ми прийняли понад дев'ять тисяч ваших звернень.
Наші сервісні інженери здійснили понад чотири тисячі виїздів за вашими зверненнями.
Ці цифри – це не лише результат нашої роботи, це внесок у чисте майбутнє для усіх нас. Цей рік був дуже потужний для нас, але у нас ще є амбітніші цілі. Тож залишайтеся разом з нами для того, щоб будувати енергонезалежність та разом піклуватися про ресурси нашої планети.